Ми їдемо прямо. І бачимо такий от дорожній знак. Рух механічних транспортних засобів заборонено, але під ним інтересні таблички. Тобто рух заборонено, але через скільки? Через триста метрів, так? Так. Тобто через триста метрів нам прямо рухатись вже не можна буде. Тому, будь ласка, перелаштуйся в ліво положення. Ми будемо повертати наліво. Тобто це був перший вид таблички. Подивись в зеркало спочатку. Так. Можна перелаштуватися? Можна. Дивимося, є ще табличка. Знову у нас рух механічних транспортних засобів заборонено через п'ятдесят метрів. І в'їзд заборонено через тридцять метрів праворуч. Тобто, бачите, там зі стрілочкою направо. Тут уже табличка без ніяких метрів і так далі. Тобто вона, цей знак діє відразу за, е, після нього починається дія. Зараз ми повертаємо наліво і побачимо ще цікаву табличку. Тут теж стрілочки, де у нас діють дорожні знаки. Що зупинка заборонена і до, і після знака по праву сторону. По ліву, відповідно, можна, по праву не можна. Їдемо далі. Тут табличка, дивись, з правої сторони, бачиш ремонтні роботи? І в нас є такі дві стрілочки, тобто ремонтні роботи сто п'ятдесят метрів. А отут чуваки дали штангу, походу, або так зробили, що знак зупинка заборонена діє через сто метрів. Тобто тут з лівої сторони під заборчиком можна зупинитися. А не можна зупинятися вже після. Ось тут, де машинки стоять, кстати. Тут, де не стоять, можна, а тут, де стоять, тут не можна. Тут стоїть знак. <laughs> Якось так.